Багато хто каже, що ремейки аніме – це завжди провал. І загалом це насправді достатньо виправдано. Якщо коротко і без води, частіше за все брали просто популярну штуку, яка не потребує живої інтерпретації, починаючи від візуальних елементів і закінчуючи тим, що ну просто не може бути реальність такою самою, як анімація. Це просто неможливо. І коли ці аспекти змінюють, виходить ще гірше. Я всіх вітаю, ви у Flexiya, і сьогодні я, а можливо і ми з вами разом, будемо багато фантазувати. Адже в мене є список аніме, яким би підійшов live-action ремейк. Ну і так як список справді великий, це буде частина 1. Ви запитаєте мене, навіщо взагалі чіпати речі, які і так правильно працюють. І я прекрасно вас розумію, і я сама задаю купу питань щурячій компанії, коли бачу щось типу Білосніжки або Красуні і чудовиська. Але давайте ми уявімо, що все пішло так, як треба. Підібрані ідеальні актори, ніхто нічого не змінює на свій лад, а найголовніше – поважають першоджерело. І я зробила собі перелік правил, по яким підбирала тайтли. Перше – це візуальна складова. Вона має бути можливою до екранізації. Ну, типу, реалізувати Дорохедоро з людьми було б, <laughs> ну, занадто ексцентрично. А, наприклад, титани з атаки наводили б не до страху, а скоріш до гумору і не могли б сприйматись як щось серйозне. Як добре, що її не екранізували. Давайте так. 700 лайків під цим відео, і я роблю огляд на фільми по атаці. Це буде складно і боляче, тому я впевнена, що мені знадобиться порада спеціаліста, тому давайте зможете мені допомогти одразу назбирати на нього. Дякую. Ну, тобто цей пункт, я думаю, ви зрозуміли. Також сюди можна додати ще тайтли, які працюють тільки коли вони 2D-шні. Наприклад, я не бачу сенсу в екранізації Violet Evergarden або робіт Макото Шінкая, бо вони вже не перевершені і не будуть працювати на всі 100. Хоча сюжет Violet – це була б дуже класна мелодрама. Друге – це сюжет, який був би цікавий масовому глядачу і, що найголовніше, зміг би освіжити сьогоднішній кінематограф. Тому що, я думаю, всі помітили, що з кожним роком стає все складніше знайти реально просто хороший серіал або фільм. Їх стає все менше і менше. Ну, або якщо ви думаєте, що це не так, більше всього, що зараз виходить, це або ремейки, або продовження. Ну і аніме все-таки має свої особливості, які не анімешник не зрозуміє. Ну і третє важливе правило, яке є і останнім, це закінчена історія.
Щоб кіноділи не змогли нічого собі змінити або підправити на свій лад. Я сподіваюся, за цей довгий вступ ви вже встигли, ну, як мінімум підписатись, або, може, не знаю, квартиру прибрати, бо щось мене реально занесло з текстом. Давайте камера, мотор. У майбутньому Японія перетворилась на утопічне суспільство, де рівень злочинності контролює система штучного інтелекту під назвою Сібіл. Ця система безперервно сканує психоемоційний стан кожного громадянина та присвоює показник – психопаспорт. Якщо твій рівень загрози перевищує норму, тебе можуть арештувати. Або і гірше. Так, я вирішила поставити на перше місце психопаспорт, тому що ця історія буквально виглядає як один з варіантів нашого майбутнього. Головна ідея в тому, що суспільство більше не вірить у суди чи детективів, усе вирішує алгоритм. Але що робити, коли система може помилятись? Чи маємо ми право думати і сумніватися, якщо система вирішує все за нас? Чи може взагалі штучний інтелект, зроблений людьми, розпоряджатись людськими долями? Ця історія чіпляє глибокою соціальною критикою: контроль, приватність, свобода волі. Багатогранні персонажі, які не діляться просто на добро і зло. Естетика кіберпанку, стилізовані міста та футуристичні технології, до яких, до речі, дуже прагне сьогоднішній світ. Це не просто бойовик чи фантастика, це серіал про вибір, наслідки і систему, яка нібито все знає краще за тебе. Так, це я про вас, хто питає свої симптоми у чата GPT. Я думаю, що якби умовний HBO зняв ремейк «Психопаспорту», то це прям ідеально влетіло в сьогодення і точно б назбирало рейтингів. Так, я знаю, що про штучний інтелект вже давно існує багато чого, але фішка «Психопасу» саме в тому, що він занурюється у глибоку соціальну проблему людини, яка живе у цьому швидкоплинному технологічному світі. Наступна історія дуже кривава, жорстока і достатньо реальна. Сага про Вінланд. Це історія, занурена у жорстокий, але реалістичний світ, середньовіччя, епоху вікінгів, де війна, помста і честь визначають життя кожного чоловіка. Це не романтизована казка про героїв, це приземлена драма про те, що ховається за гаслами слава і доблесть. І я впевнена, що ви дивились або аніме, або відео кефірного. Якщо ні, то гляньте обов'язково, воно дуже круте.
Яна, ну нащо її екранізувати? Ну в аніме вже і так все показано ідеально.
Так, і я з вами згодна на всі 100%. Але я вам нагадаю, що досі є люди, які не сприймають аніме як щось серйозне. Це не те, що фільм, який знятий повністю на зеленому фоні, і там немає нічого реального, окрім актора. Це зовсім інше, ви не розумієте, будь ласка, не несіть мені своє аніме Дебільне у маси. Сага про Вінланд несе в собі той посил, який має почути, напевно, кожна людина. Торфін – син великого воїна, який змалку втрачає дитячу наївність. Його шлях – це подорож через жорстокість і кров. Але не для того, щоб прославитись, а щоб знайти відповіді, ким бути у світі, де з дитинства тебе вчать ненавидіти. На перший погляд, це історія помсти, але насправді сага про Вінланд глибша. Вона ставить питання, чи можеш ти змінити свою природу, що означає бути сильним, чи можна зламати коло насильства, реалістичне зображення історичного контексту, англійці, данці, норвежці, християнство, язичництво, неймовірно живі персонажі, кожен зі своєю мотивацією і філософією. Головний конфлікт – не просто битви, а боротьба з самим собою. Це не просто аніме про вікінгів, це антивоєнна притча, що говорить сучасною мовою. І якби таку історію зняли на рівні уцілівшого або северянина, вона б могла зібрати всі можливі нагороди. Тому що коли історія, базована на помсті та владі, приходить у підсумку до тейку, що у тебе немає ворогів, це дуже сильний посил, який би сьогодні точно вплинув на глядача. Але я вам нагадаю, що в нас ворог все-таки є, і ми всі його знаємо, тому єдине, що ми можемо з вами зробити зараз, це допомагати їм нашими донатами. Ви знаєте, що робити. Муа! Що ж у нас буде наступним? 1980-ті роки. Німеччина. Темні коридори лікарень, похмурі вулиці Європи, епоха після падіння СРСР і до воз'єднання Німеччини. Кензо Тенма – талановитий японський нейрохірург, що працює у престижній клініці в Дюссельдорфі. Одного дня він приймає складне рішення. Замість важливого політика він рятує життя маленького хлопчика. Це рішення змінює його життя назавжди і запускає ланцюг подій, які перевернуть його уявлення про добро і зло. Ця історія – це повільний, але глибокий трилер. Як вибір однієї людини може вплинути на долі багатьох? Чи може доброта призвести до катастрофи? Історія абсолютно без містики і фантастики, усе до болю реальне, навіть 12-й трамвай їздить. Головний злодій – один із найстрашніших антагоністів в історії аніме. Серіал досліджує людську природу, психологію насильства, маніпуляцій та відчуття провини, а також ставить важливе питання, чи всі життя рівноцінні. Монстр – це ідеальний матеріал для серіалу рівня HBO. Так, знову HBO, тому що я не довіряю Netflix. Це європейський нуар у чистому вигляді, який змушує ставити собі незручні запитання і не дає спокою навіть після фіналу. Хто такий справжній монстр? Той, хто вбиває, чи той, хто дає йому шанс на життя?
Цю історію дуже люблю, так. І я вважаю, що аніме саме в тому візуалі, в якому воно є, просто ідеально підходить під контекст історії і загалом як такий відбиток того часу. Прям супер клас. Але я б з радістю подивилася на цю історію у живому виконанні. І так, боже, я знаю, що доктор Тенма японець, але бляха-муха, на цю роль просто ідеально підійде Keanu reeves. Я була б навіть не проти, якби вони змінили доктору національність тільки заради цієї ролі. А на ролі Дітера я бачила того хлопчика з кролика Джоджо, але, на жаль, він виріс. Коротше, з сьогоднішнім рівнем кінематографу та такою загальною простотою самого монстра на сьогодні адаптувати це було просто супер ідеально. До того ж, жанр детективу сьогодні переживає теж найкращі часи, тому я думаю, саме така психологічна сторона і настільки нетиповий злодій дуже сильно освіжив би цей жанр. На перший погляд, це просто історія про групу дивакуватих друзів, які знімають кімнату над магазином. Вони захоплюються наукою, відеоіграми і теоріями змови. Але одного дня їхнє хобі заходить надто далеко. Випадково створений пристрій, що здатен надсилати повідомлення в минуле. Окарін – студент, який грає роль божевільного вченого. Спочатку він здається комічним, навіть трохи дивним, але з часом ми бачимо, як під маскою жартівника ховається людина, готова ризикнути всім заради тих, кого любить. Steins Gate – це історія про те, як маленький вибір може змінити цілий світ. Що буде, якщо спробувати змінити минуле? Як багато разів ти можеш помилятись, перш ніж втратиш усе? І як витримати тягар наслідків? Тема часу подана не як трюк, а як серйозне випробовування для психіки та серця. Це не просто фантастика про подорожі в часі. Це емоційний трилер, що поєднує науку, дружбу і фатальні рішення. У форматі серіалу він міг би стати новим Dark або 12 мавп. Але загалом згадайте, коли ви останній час бачили от прям круту історію про подорожі у часі. Steins Gate точно була б особливим серіалом. І останнє на сьогодні аніме, якому б, на мій погляд, пасувала адаптація, це Ерго Проксі. Майбутнє після глобальної катастрофи. Людство живе в ізольованих купольних містах, де порядок забезпечують андроїди. Поза цими містами пустка, де вижити практично неможливо. Але навіть у безпечному куполі під назвою Ромдо починає щось ламатись. Рел Мейєр – головна інспекторка з елітного прошарку суспільства.
Вона отримує завдання розслідувати загадкову серію вбивств, пов'язаних із штучним інтелектом, але незабаром стикається з істотою, яка кидає виклик її розумінню реальності. Це відкриває для неї двері буквально і метафорично в зовсім інший світ, що відрізняє людину від машини, якщо обидві вони мають емоції. Ерго Проксі – це філософська фантастика у найкращих її традиціях. Я – це мої спогади, рішення, функції, свідомість. Сюжет подано як розгадування головоломки. Що більше ти занурюєшся, то більше пластів ти відкриваєш. В адаптації його можна було б зробити як гібрид справжнього детектива і матриці. Повільний, атмосферний, візуально-гіпнотичний серіал, що залишає післясмак ще надовго. Як ви помітили, у цьому відео зібрані більш темні та похмурі історії. Але це не означає, що тільки такі мають бути адаптовані. Звісно, ні. В наступному відео в мене будуть навпаки більш яскраві та активні сюжети, просто я вирішила не змішувати жанри в цьому відео. Не сприймайте мої слова як якусь істину, не дай Боже. Звісно, в кожній адаптації можна щось прибрати, щось додати, щось змінити, щось по-іншому передати. Немає нічого поганого у змінах, якщо вони поважають перше джерело і працюють на покращення остаточного результату. В коментарях буду чекати ваші списки ідеальних аніме-адаптацій. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися на цю тему і почитати ваші варіанти. Нагадую вам про спонсорство, про донати на армію. А що я ще роблю? Звісно ж, дякую вам за перегляд і не прощаюсь.